Стосовно забезпечення <clears throat> якісною питною водою нашого населення, дійсно в громаді в нас є проблема. Найбільш е, явно і ярко вона е, виражена, ця проблема, е, в селі Олексіївка, але це природа, на жаль, ми не, не маємо змоги е, якось повпливати на ті процеси, які проходять. Літом прошлого року ми фактично провели ремонт свердловини. Чому ми пішли на ці кроки? Перш за все, в один день і одночасно в свердловині пропала просто вода. Вона іншою мовою стала суха. Були нашим комунальним підприємством залученням, зрозуміло, організації, яка має відповідні ліцензії, яка розуміється на виконанні цих робіт фахово. Вони провели ряд <clears throat> відповідних заходів, ряд також робіт, які фактично дали змогу отримати воду. Але після того, як фактично було завершені ремонт, ремонтні роботи, якость води в цій свердловині, на жаль, з кожним фактично місяцем погіршувалась. Ми, наше комунальне підприємство фактично моніторило цю ситуацію. <clears throat> По декілька разів на місяць ми відібрали, брали аналізи цієї води. Ну, зрозуміло, отримували відповідні результати і, на жаль, погіршення води постійно, якість води постійно погіршувалась. Після цього, ну, практично на сьогоднішній день користується цією водою з цієї безпосередньо свердловини, це дитячий садок, це апарат нашої громади і фактично це сорок один абонент. Нам потрібно було якимось чином вирішувати це питання. Для вирішення цієї проблеми ми розглядали декілька варіантів. Зрозуміло, ми залучали до розгляду цих всіх питань фахівців, які розуміються на забезпеченні, на водопостачанні, на забезпеченні водою населених пунктів. Це такі варіанти. Перше, будівництво станції по очистці тої води, яку піднімаємо з цієї свердловини. Ну, на жаль, ціна вопроса фактично стала в декілька мільйонів гривень. І е, З урахуванням того, що <clears throat> ну, ми розуміємо, що це питна вода, а питною водою забороняється згідно наших рішень, в тому числі і виконкому, там, робити полив своїх присадибних ділянок і, і таке інше. І ми розуміємо, що фактично обмежити <clears throat> використання таким чином ми не зможемо реально, а фактично всі витрати тоді ми повинні вкладати в тариф. І якщо ми розраховували тоді, я не беру зараз витрати, які пов'язані безпосередньо з будівництвом цієї станції, з користуванням цієї станції. Це потрібно брати в такому ж сенсі і фахівця туди, який буде постійно наглядати, і заміна фільтрів постійна, ну, досить потужних, які коштують досить достатньо великих коштів. І якщо ми фактично розділимо на два наших об'єкти, які користуються цим водопостачанням, навіть якщо ми встановимо лічильники людям і розділимо на сорок один абонент, то тариф, тариф виходить за подачу цієї води більше двохсот гривень. Для наших людей це досить суттєва сума, і коли ми порадились, ну, зрозуміло, всі прийшли до висновку, що для більшості сімей на сьогоднішній момент це не, це непомірна сума, яку вони, ну, взагалі не, не зможуть фактично оплачувати. Розглядали варіант технічний перекачування свердловини, яка знаходиться знизу нашого населеного пункту. Зараз вона, це по вулиці Маляра, колишня вулиця Фоміна. Але потужності тої свердловини фактично би, як нам сказали фахівці, не вистачило б на дві частини населеного пункту. І якщо б ми пішли по такому шляху, фактично без води, без постійного забезпечення водою ми б залишили дві частини села, що також не є позитивним вирішенням цього питання. Потім розглядали там ще технічних багато, багато там варіантів, і я не хочу для чого забирати час. Там були просто пропозиції, які фактично, <clears throat> ну, маючи здоровий глузд і звичайні економічні розрахунки, вони зразу були фактично при обговоренні, зразу їх ніхто не, не розглядав як е, як дієві. Одним із самих е, дієвих і економічно, і результатив, і результативно варіантів, на якому ми зупинились, е, а це е, мається на увазі і е, е, наші посадові особи, і наше комунальне підприємство, і фахівці з міста Харкова, фахівці з міста Первомайського, е, які займалися цією проблематикою. Це установка е, системи фільтрації е, води на базі фільтрів осмос. Але ще раз кажу, це не тільки осмос, це відповідна система очищення, яка була розроблена і підлаштована, мається на увазі набори тих фільтрів, які там в тому числі встановлені, встановлюються зараз, точніше, безпосередньо під аналіз нашої води. І е, після цього ми е, винесли на розгляд е, і на обговорення е, на сході громадян з цих вулиць, які користуються е, безпосередньо цією свердловиною. Е, ну, різні були думки, е, там, ну, вибачте, спочатку там взагалі е, нам пропонували брати е, воду з річки Берека, якої взагалі не, не існує. Ну, зрозуміло, що люди не фахові, там є своє бачення, це, ну, це така історія, тому у кожного там своя думка є з цього приводу, але тим не менше, на сьогоднішній момент після обговорення з місцевими мешканцями все ж таки це питання було винесено на пленарне засідання сесії і підтримано депутатами. Перше, як пілотний проект, ми в кінці ще прошлого року закупили фактично десять цих систем, ну це фільтра і набори там і до, до фільтрів. Фактично на сьогоднішній момент цим в нас займається фізична особа, підприємець Артеменка, який, ну, він місцевий, він первомайський, він розуміється на цієї води, взагалі на очистці води. Це його фах, це його профіль, це його робота безпосередньо. І на сьогоднішній момент перші, ну, на, станом на зараз, перші шість цих систем вже встановлені в домоволодіннях наших мешканців. Перше, ну, я думаю, ви вже сьогодні поспілкувались з деякими мешканцями. Це перші ластівки, як кажуть. Ми чекаємо тепер <clears throat> результат.
з цього приводу. Що надає на сьогоднішній момент нашим людям ця система? Ну, по-перше, вона встановлюється безпосередньо в домоволодінні кожного громадянина, у кого є, кожного нашого мешканця, у кого є централізований е, водогін проведений. Зрозуміло, що на е, колодці або на колонки, або там ще воно не, ну, фактично ми не зможемо його встановити. Бо там потребують відповідні умови, це перш за все вода, і ми розуміємо, що в зимовий період вона може замерзнути, тому як мінімум ця вся система повинна встановлюватись в опалення, в приміщенні, яке опалюється. Перше, вона <clears throat> дає фактично сто літрів чистої питної води на добу. З одного боку це мало, з іншого боку, ну, для того, щоб забезпечити родину питної, питною водою, водою для приготування їжі, це цілком фактично достатньо. На сьогоднішній момент в домоволодіннях наших мешканців встановлюються ці системи. Як я вже казав, перші шість систем вже встановлені. На сьогоднішній момент по відгукам людей тільки позитивні. Після цього ми ще раз проведемо і буде зроблений відбір аналізу води. Ще раз будуть, зрозуміло, результати. Всі бажаючі зможуть з цими результатами ознайомитись. Яким чином на сьогоднішній момент це відбувається? По-перше, ніхто нікого не заставляє і не вимагає, щоб встановлювали це бажання людини. Якщо людина звертається до, на адресу нашого комунального підприємства з заявою щодо встановлення такої системи, ця система йому, ну, цьому домоволодінню, звертається, зрозуміло, голова домоволодіння, вона встановлюється на території його домоволодіння. Встановлюється безкоштовно, вона є власністю нашого комунального підприємства, ця система, але вона фактично нашим мешканцям по тій програмі, яку затвердили наші депутати, вона передається в безкоштовне користування. І людина за неї фактично нічого не, ну, ніяких коштів не, не, не виплачує. Єдине, що ця система потребує періодичної заміни фільтрів там і так далі. Взагалі на сьогоднішній момент важко сказати, яка там вартість цих фільтрів буде, наприклад, там через півроку, через рік, зрозуміло, бо ціна зараз дуже нестабільна. Але ну, при самих максимальних Наскільки ми розмовляли з фахівцями, при це не, не одноразово, а протягом року. Тобто там один фільтр потрібно змінити через певну кількість води, яка там через нього пройде, інший там ще там через і так далі, і так далі. Тобто у кожного фільтра там є своя, в тому числі в цих мембран, там є своя технологічна карта, по якій потрібно це все проводити зміни. Ці всі моменти доводяться до наших мешканців, відповідно в письмовому вигляді, тобто людина бачить, скільки, через скільки, які фільтри потрібно змінювати. Фактично на цих системах встановлені лічильники води, які допомагають цим технологічній карті по замінам, і людина може вже орієнтуватися. <clears throat> Що я хочу сказати? Заміна всіх цих фільтрів, зрозуміло, буде покладатись на мешканців, які користуються. Я ще раз хочу сказати, якщо фактично це пілотний проєкт, у людей буде бажання, і далі вона буде користуватись попитом, вся ця історія з очисткою води. Далі ми будемо виносити на розгляд наших депутатів щодо продовження вже як не пілотного проєкту, а вже як системи по фільтрації води в селі Олексіївки. Ще раз кажу, чому в селі Олексіївка? Тому що на сьогоднішній момент, на жаль, в селі Олексіївка і безпосередньо у тих абонентів на той свердловині, де ми зараз встановлюємо фактичні ці системи фільтрації, досить погана якість води. В інших населених пунктів якість води як питної допустима. І на сьогоднішній момент інші населені пункти фактично не потребують встановлення додаткових систем очищення. Поки. Але природа є природа, і ми не можемо сказати, що у нас буде через рік, через півроку, там, а тим більше там, через два-три роки. Але ми, як громада, на сьогоднішній момент вирахували, що економічно це самий оптимальний варіант і для бюджету громади, і, перш за все, для мешканців. Бо е, з точки зору е, якихось там коштів за тариф, з них додатково ніхто нічого не збирає. Е, фактично е, витрати громади тут ідуть на е, придбання та встановлення цих систем очищення. Е, ну, далі, я думаю, що Покаже, як кажуть, робота цих систем, вона покаже її результативність. І я думаю, що через дуже короткий проміжок часу ті люди, які зараз, ну, намагаються розхитати цю ситуацію, розказуючи, причому саме головне, що розхитують ситуацію в нашому на сьогоднішній момент селі ті люди, які в більшості не мають централізованої системи водопостачання, а мають свої там свердловини, а, але тим не менше. Ну, навіщо, я не знаю. Будь ласка, проводьте, якщо у вас є така технічна можливість і фінансова можливість, проводьте до себе додому водогін, звертайтесь до нашого комунального підприємства, вам також будуть встановлені ці фільтри. Що для цього потрібно? Для цього потрібна, перш за все, заява, звернення на ім'я керівника нашого Олексіївського агрокомунгоспу, ксерокопія паспорта, ксерокопія кода. Ці всі документи здаються в комунальне підприємство, виїжджають фахівці, підписуються відповідні договори на користування безкоштовне цієї системи, встановлюються і далі людина користується цією системою. Мінімальна кількість бюрократичних процедур для того, щоб встановити, ну, принаймні ми намагалися зробити таким чином. Користуючись нагодою, я хочу звернутися до наших мешканців села Олексіївка, які користуються центральним водогіном. По-перше, нікого не слухайте з точки зору пліток і чуток. Краще поспілкуйтесь з тими нашими мешканцями, які вже встановили, встановили ці системи очищення, і спитайте в них про кількість води, яку фактично здатні ці системи очистити, і якість води. І вам все стане зрозуміло. По-друге, якщо у вас є бажання, ви в будь-який час можете звернутися до нашого комунального підприємства з відповідною заявою. Вам фахівці все розкажуть, проведуть роз'яснювальну роботу, і ви зможете безкоштовно отримати цю систему очищення питної води. На сьогоднішній момент єдине, що я хочу сказати, що в цій ситуації, яка склалась в нас, в нашому селі з водопостачанням, це найбільш оптимальний варіант і дієвий, і економічно оптимальний варіант і для громади, і для наших мешканців, для того, щоб не здійснювати підняття будь-яких тарифів, і для того, щоб люди змогли користуватись нормальною питною водою і водою для приготування їжі.